Мері, Сашко Дерманський. Ми знову звертаємося до його творчості. Нова книжка провідного українського дитячого письменника Сашка Дерманського не залишить байдужим нікого з читачів. Сім'ю Ковальчуків важко назвати якоюсь особливою. Мама, тато, двоє діток. Щоправда, старший син Андрійко й досі не розмовляє, принаймні у цьому впевнені всі, хто його знає. А меншій Марійці бракує друзів і батьківської уваги. В татка на роботі все летить шкереберть, а мама просто хоче, щоб усе було добре. Звичайна сім'я, звичайне життя. І ось одного дня довкола починаються коїтися дуже дивні речі. І що далі, то дивніші і небезпечніші. Може б усе якось владналося, якби, наче сніг на голову, на них не звалилася бігова лошиця Мері, а за нею криничник Мефодій і підступний пан Вихиляс. Чомусь мені хочеться розпочати знайомство з цією книгою саме з прологу. Високий у чорному розвалився в кріслі і ляскав себе нагайкою по нозі. Товстун же тим часом підійшов до святкового столу. Знерухомлена чарами і до напівсмерті нажахана родина Ковальчуків могла просто дивитися, слухати і боятися. Товстун налив таку повну склянку, що компот полився на скатертину. За вас, люди і люденята! Опецьок підняв переповнену склянку і обвів поглядом родину Ковальчуків. Ви добряче попсували нам нерви. Це точно, процідив крізь зуби худорлявий з нагайкою. Опецьок дивився по черзі на кожного. Іване, тобі було чи не найскладніше. Відповідальність за долю найрідніших – це неймовірний тягар. Не кожен може донести його до кінця і лишитися собою. А надто, коли здається, що весь світ проти тебе. Тобі було важко, але ти був сильним, і тому, тому ви перемогли. Марино, ти так хвилювалася за долю своїх дітей, що на якийсь час трохи оглухла серцем. Але ти впоралася, бо ти справжня мама, і тому ви перемогли.
Марійко, ти крута, не злякалася і полізла під землю. От тільки цупити чужу річ з чужої хати не варто було. І де ти такого навчилася? Ну, забули про це. Знаю, твоє дитяче серденько прагло іншого братика, але він у тебе такий, який є. І ти прийняла його саме таким, і тому ви перемогли. Андрійку, дехто не завжди розумів тебе, але ти не озлобився і був готовий на самопожертву. І тому ви перемогли. Я п'ю цей чудесний напій за вас, за ваші очі. Стоп! Ти бачив? Вона що, кліпнула? Хто? Марійка кліпнула. Ви, ви нас чуєте? Чомусь пошепки спитав Товстун. Усі Ковальчуки неначе за командою кліпнули. Чорт! Лайнувся худорлявий. Чорт! Я ж мав їх оглушити й осліпити. Нічого, зараз усе виправлю. Він здійняв угору руку, притулив безіменного пальця до великого, щоб ще раз клацнути і сотворити якесь закляття. Аж раптом. Та ви подуріли тут! Ви що, зовсім з глузду зсунулися? Дзвінкий мелодійний голос розітнув мертву тишу, що на якусь мить запала у кімнаті. Усі присутні спрямували погляди туди, звідки він долинув. До кімнати увійшла прекрасна леді. Ну і перший розділ цієї книги Сашка Дерманського «Мері», у якому Редька мало не зжирає бульку, але сам потрапляє в халепу і ненадовго стає синочком. Я дурбелик! Я дурбелик! Сам собі винен! Картав себе горобчик Булька. Спізнюся, точно спізнюся! Він ще дужче задріботів крильцями. Ось уже й річечка, а ген, заквітчений кульбабовими усмішками пагорб, а за ним над дорогою ошатний будиночок. Отуди бульці й треба, бо там щодня саме цієї пори хазяйка будиночка сипле дворовому птаству крупу, смачнющу пшеницю, налиту сонцем, неначе бурштин. Ой, мабуть, таки спізнився. На подвір'ї панували гвалт і рейвах. Кури лізли на качок, качки перли на курей, гуси, пнучись до поживи, витягали шиї в тонкі ниточки так, що шиї мало не вривалися.
Так мені й треба, іншим разом буду тямкуватіший, сердито цвірінькнув Булька і шугонув донизу в самісіньке пташине юрмисько. Він метався поміж курей і качок, намагаючись вхопити бодай одне зернятко, а ще ж треба було пильнувати того безсовісного і безсердечного хижака. Ну, того, редьку. Не знаєте? М, краще б вам і не знатися з тою рудою потворою. Вусате, окате, а пазурі, а зубище. Краще б не... Фр! Хух! Булька сидів на вишневій гільці і чекав, доки його маленьке серденько вернеться на своє місце. Бо бідолашному горобчикові здалося, що воно зараз деінде, а не в грудях. Ох і страховисько! Як стрибнуло! Булька ледве випорхнув з-під самого котячого носа і навіть відчув, як бридко тхне сметаною з його ікластої пащеки. Аж тут з будинку навскоки вибігла Марійка. Її меткі оченята миттю взяли на приціл рудого кота. Захопившись полюванням на бульку, Редька не помітив, що й на нього вже розпочато лови. Марійка навшпиньки підкралася до кота і цупко вхопила Редьку за руде хутро. Синочку, радісно вигукнула Марійка, який же ти неслухняний! Кіт заходився пручатися і нявчати не своїм голосом, але дівчинка притисла його до себе так міцно, наче той справді був її любий синочок, а не рудий котяра. Ай-яй-яй-яй, картала Редьку Марійка, хіба ж можна втікати від ріднесенької неньки? Який же ти нечемнюх? Ось завжди, я зроблю тобі памперса. Мабуть, Редьці не хотілося памперса, бо, зачувши таке, він заверещав ще дужче і пронизливіше. Але бульці цей котячий вереск був миліший за голос лісових дзвіночків, гарніший за соло коника скрипаля, що живе на луках, втішніший за шерхіт пшеничного колосся на далекому золотому полі. Так йому й треба, хижакові, знатиме, як нападати на слабших. Відпусти, репетував Редька, негайно постав мяу мене на місце. Не нявчи, строго відповіла на те Марійка. Я буду дряпатися, погрожував Редька. Якщо не перестанеш кричати, поставлю в куток, пригрозила Марійка. Чимні дітки так не поводяться. Я тобі не дитина, не синочок, я мяу, кіт, я вкушу, на весь двір кричав кіт. Ну чого ти рознявчався? Ходімо до хати. Зроблю тобі памперса.
Це все ти, бачачи, що на дівчинку не діють його благання, Редька звернувся до вареника. Це ти винен. Вареник навіть вухом не вів. Він лежав, заплющивши очі, і вдавав, що спить. Насправді пес вареник не спав, просто так йому було затишніше. Нічого не бачиш, отже ні до чого не маєш стосунку. Не маєш ні до чого стосунку, нікому нічого не винен. Нікому нічого не винен, ніхто тебе не чіпає. Вареник любив спокій. У нього була буда, був ланцюг, була миска. В мисці лежала кістка. Все решта пса не обходило. Редька знав вареника як облупленого, тож був упевнений, що пес спить. Не придурюйся, старе ледащо, винявкував кіт. Хоч би гавкнув, хоч би попередив, мяу. Хм, от цікаво, про що ти нявчиш, мовила Марійка. Дівчинка на мить розслабилася, чим і скористався Редька. Він шарпонувся, відштовхнувся від Марійки, приземлився на траву і ловив вітра в полі. Стій, синочку, куди ти? А як же памперс? Розпачливо вигукувала дівчинка вслід синочкові, але той вже сидів у кропові в одному з численних закамарків великого саду, що розрісся за будинком обійстя Ковальчуків. Ось така історія, яка розпочалася, але ми сподіваємося, що ви обов'язково її почитаєте самі, взявши в бібліотеці книгу, яка називається «Мері».